Печаткою чиєю?
Криворізька місцева прокуратура номер один.
Я прошу зачитати номер ідентифікаційної юридичної особи, тому що у е, печатки мають право е, брати лише юридичні особи. Значить, е, якщо печатку поставлено, то вона повинна бути законна. Я, я прошу оголосити номер ідентифікаційної е, печатки.
Немає тут номеру.
Значить, печатка незаконна.
Тому що вони не є юридичною особою. Я вам у минулому засіданні розказував.
Ваша честь, ми не будемо толкувати. Значить, е, е, я не проти, щоб було е, допущено, є у них юридична особа. Прокуратура встановить єдину систему. У нас юридична особа – це прокуратура Дніпровської області. Вона має печатку, я її бачив, е, його, е, його колега, його колега, е, ця, м, е, що працює у них, е, дружина прокурора, е, ну, вона в інших судах, вона надає належну довіреність, належною печаткою, у мене претензій немає. Така довіреність не може бути. Я е, категорично заперечую про допуск е, в дане засідання. Е, е,